Долучаємо Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо. Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги, добрий ранок.
Поспілкувалися із пані Наталією Гуменюк. Оперативну ситуацію вона, в принципі, розповіла, але хочу розпочати нашу розмову з вами взагалі по ситуації безпосередньо теж, зокрема, на півдні, виходячи з тих тривожних повідомлень британської розвідки, яка днями повідомила, що ворог почав рух по всій лінії фронту. А який ваш аналіз? Що відбувається зараз на півдні, зокрема в Херсонській області?
Ну, відбувається, в принципі, те, що відбувалося, і моя колега вже доповідала вам про те, що на лівому березі ворог продовжує намагатися вибити наші підрозділи саме з лівобережних плацдармів, намагається тиснути, інтенсивність штурмових дій трошечки зменшилася, власне, як і використання техніки, важкої техніки ворогом, але це не означає, що ворог ці плани полишив, плани знищення наших плацдармів, відкидання наших підрозділів, які є на лівому березі, на правобережжі. І, власне, дійсно ми говоримо про те, що активні дії ворожі різної інтенсивності, вони тривають по усій лінії бойового зіткнення. Ми бачимо, що певну активність росіяни стали проявляти на Запорізькому напрямку. Інформаційно, звичайно, це намагаються подати як черговий великий наступ Російської Федерації, в тому числі на Запоріжжя, наприклад. Мова йде про район локації Роботинського плацдарму, так званого, де ворог намагається проводити активні дії, але отримує по зубах, і на сьогодні ця активність вона була погашена з допомогою наших підрозділів. Що стосується там великого наступу на Запоріжжі, то на сьогодні ми бачимо, що це більше інформаційна складова тут грає відповідну роль для того, щоб в тому числі і прив'язати якісь певні успіхи в Авдіївці, там, де використовувалася авіація ворожа дуже активно, що стало ключовим фактором для того, щоб ми мали такі події, які відбуваються сьогодні, зокрема по Авдіївці. Ну і, власне, інтенсивність ця, вона дійсно є, але ця активність на сьогодні демонструє лише наміри ворога, але не ресурсність для того, щоб провести відповідні дії по усій лінії бойового зіткнення. Тобто ми розуміємо, що активність є, вона проявляється, але вона знову-таки знищується нашими підрозділами.
Про ситуацію в Чорному морі хочеться у вас теж розпитати. Ми знаємо і бачимо, спостерігаємо, і ви нам часто розповідаєте про те, що після таких подій, як от нещодавно мова про ураження, знищення, потоплення десантного корабля «Цезар Куніков», Росія намагається відводити кораблі в Новоросійськ і намагається їх, так би мовити, приховувати. Чи вдається це зараз і як це впливатиме на подальшу логістику російських ймовірних ударів по Україні?
Ну, власне, приклади Іванівця і великого десантного корабля, про який ви говорите, які знищені дійсно Збройними силами України, то сьогодні ми бачимо, в Чорному морі немає жодного безпечного місця для ворожих кораблів. Те, що БДК використовується саме для логістики, теж вже не новина. Про це говорили від того, як почалися ураження відповідні по території тимчасово окупованого Криму, по тій логістиці, яка сьогодні є, вона, на жаль, діє, вона, на жаль, забезпечує, хоча не повноцінно, а в тому числі і Херсонський напрямок, про який ми дещо згадали. Але от знищення таких великих десантних кораблів, звичайно, ну, я про це Заркунніко, звичайно, воно призводить до того, що втрати ворога є значні, ця логістика саме морем, вона порушена і буде порушуватися далі. Тому що це сплановані операції, це не випадкові удари. Тим більше, бачите, вони стали повторюватися з більшою інтенсивністю, що не може не тішити. І на сьогодні навантаження, яке лягатиме в тому числі на Кримський міст, воно все рівно не допоможе в плані того, що Кримський міст, наприклад, почне діяти так само інтенсивно, як це було до початку ударів по цій незаконній споруді. Ворог розуміє прекрасно, що сьогодні на території тимчасово окупованого Криму немає жодної локації, де б він не був би уражений. Тим більше стратегія української сторони, вона проглядається, вона зрозуміла. Це знищення логістики, власне, про яку ми говоримо, це знищення пунктів управління, командних пунктів, тобто все те, що дозволяє керувати, управляти військами. А якщо це буде зруйновано, як це відбувається сьогодні, то і Крим, відповідно, тимчасово окупований, буде відрізаний від угруповань російських, не зможе цю логістику повноцінно забезпечувати. Це, звичайно, і зменшення тиску на наші позиції, ну і, власне, зменшення ресурсної бази та боєздатності російських підрозділів по напрямках, зокрема на південних теренах.
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю французькому виданню «Ліберасьйон» сказав, що Донбас буде важче повернути, аніж Крим, тому що у РФ там є безперервна лінія постачання. І тут, власне, ми знову ж таки повертаємося до Кримського мосту, про який ви говорили. Враховуючи, що від, скажімо, бажання там висадити десант на узбережжі Одещини, та ми відбили у росіян, відтак вони використовують свої великі десантні кораблі як логістичні баржі. А чи відмовилися вони, скажімо, від планів вибудувати тунель так до Криму? Така інформація раніше була, враховуючи те, що вони мають тільки один шлях постачання на окуповану територію Кримського півострова. І як ми можемо взагалі перебивати, окрім як наносити точкові удари та і руйнувати ці склади, про що ви говорили, як ми ще можемо це все нівелювати?
Ну, враховуючи те, що і на Росії дуже впевнені в тому, що Чорне море вирили давні українці, то, звичайно, ми не дамо можливість вирити той маршрут, про який ви сказали. На сьогодні впевнений, що це лише вологі такі мрії російських окупантів, про які озвучуються, інформаційно підноситься як вирішення певної проблеми з існуванням Кримського мосту, який дійсно буде зруйнований, і ця мишоловка кримська, вона логістично, принаймні, для ворога буде зачинена. Тому говорити про якісь тунелі, про те, що там відбуватимуться якісь, ну, скажімо так, будівництво століття, я не впевнений, що взагалі до цього може дійти справа. Тому що у ворога немає на це ресурси, він витрачає всі на війну і в будь-якому разі і санкційно, відповідно, втрачає економічні показники. Ну і, власне, цей проект, на мій погляд, на сьогодні, принаймні, не є реалістичним. Щодо Кримського мосту, то, звичайно, плани відповідні України є. Це не буде точковий удар, тому що ця операція, коли вона буде спланована, вона має на меті, ну, скажімо так, один удар і маємо отримати той результат, на який розраховуємо. Міст має бути зруйнований. Ну і перебита ця логістична дійсно лінія, яка допомагає сьогодні ворогові. Тому, ну, звичайно, з очільником ГУРу можна погодитися, бо тут, в принципі, по Криму, я не скажу, що легше, важко скрізь, але міст відіграє дуже важливу роль. Тому міст треба перебивати. Я думаю, що це відбудеться, не скажу найближчим часом, але операція буде підготовлена, в тому числі, мабуть, і за участю Головного управління розвідки. Міст буде зруйновано.
Чекаємо і на цю гарну новину вже більш як, не більш як 2 роки чекаємо на цю новину. Пане Сергію, насправді ще хотілося б вас розпитати, ви говорите про ресурси, які Росія витрачає на цю війну. Ми ж тут маємо на увазі і ресурси на інформаційну війну, на інформаційну боротьбу проти України. От нещодавно з'являлася інформація про те, що Кремль проводить кампанію з поширення дезінформації, щоб підірвати довіру до українського керівництва, збільшити розкол в суспільстві. І, судячи з усього, вони це роблять давно, навіть не 2 роки, а вже десятиліттями. Як ви помічаєте зміни їхніх наративів, зміни в їхній риториці щодо українського питання і щодо того, щодо, так би мовити, поширення ІПСО?
Ну, дійсно можу погодитись з вами, те, що Росія почала готуватися до атак України ще 24 серпня 1991 року, це зрозуміло.
І фінансування відповідних ІПСО дійсно відбувається на високому рівні, не жалкують на це ресурсів. Відповідно, сьогодні те, про що ви сказали, це намагання підірвати довіру до вищого військово-політичного керівництва нашої держави, підірвати довіру до Збройних сил України, в тому числі, наприклад, через питання мобілізації. Ну і, власне, звичайно, показати, що, мовляв, Захід, наші партнери, наші союзники від України відмовляються, немає постачання відповідних там зброї, боєприпасів, тому це лише питання часу, Україна програє. Ну і, власне, кейс Авдіївки теж розкручується, хоча саме виважені дії і, скажімо так, саме на Авдіївському напрямку допомогли і зберегти життя наших побратимів, ну і, власне, не дати росіянам, в тому числі інформаційно, заволодіти цією ситуацією і створити не лише, наприклад, оточення фізичне, тобто на локації, ну і оточення інформаційне. Хоча, звичайно, розповсюджують там відповідні наративи. Чи буде змінюватися, скажімо так, напрямки цих ІПСО? Я думаю, що те, що я озвучив, це найголовніше на сьогодні, тому що Збройні сили України, як і, власне, політичне, військово-політичне керівництво держави, це на сьогодні основа нашої боротьби, але найголовніше, проти чого можуть діяти росіяни і діють, власне, це головна мета, це наша єдність. От наша єдність – це наш найголовніший сьогодні, найголовніший наш ресурс. Ну а власне щодо постачання зброї, боєприпасів від союзників, подивіться, ну от президент Чехії Павел вже знайшов вихід з ситуації і говорить про велику кількість боєприпасів. Тобто треба не лише затягувати, треба працювати усім, в тому числі і нашим союзникам. Ну, власне, про це говорив і наш президент. Наш ресурс, і ще раз кажу, наші люди і наша єдність. Зброю знайдемо, я думаю, як і боєприпаси.
Спасибі вам, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.
Тихого дня.